Усім привіт-привіт! Запрошую вас долучитися до магії створення колажів. Їх я робитиму у моєму смешбуці. Це найстаріший мій блокнот із колекції. Навіть довелося переробити йому обкладинку. І тут я зазвичай роблю різні тематичні колажі. Ось цей на тему Поттеріани наразі є останнім. І залишилось тут вже не так багато місця, тому маю за мету закінчити його у цьому році. А сьогодні зроблю ще дві розгортки. І, забігаючи наперед, скажу, що вони вийшли ну дуже красивими. Чесно кажучи, я навіть думаю, що це мої найкращі роботи за весь час існування каналу, особливо другий. Тож обов'язково дивіться до самого кінця, бо це варте того, щоб побачити. Перед початком зйомок, коли я обирала, що саме буду знімати, я подумала, що вже давно не робила масштабних, багатокомпонентних і композиційно складних колажів, коли треба поєднати деталі різних текстур та стилів. Цю техніку називають мас-медіа, і вона зараз дуже популярна. Я, до речі, робила відео про тренди у журналінгу, де розповідала про неї та інші популярні напрямки в оформленнях. Раджу вам подивитись, хто не бачив, бо там багато цікавого. Так от, я обрала собі дві теми, які хочу розкрити в колажах, і почала втілювати задум. Перший, як ви вже могли здогадатись, буде на тему весни. І на його створення, у що важко повірити, пішла майже година. Все тому, що я займалась нашаровуванням. Клеїла скрап-папір, потім вирізки із журналів, картинки, тасьми різних видів та форм, усілякі наліпки і звичайний папір для нотаток. Я комбінувала та гралася з текстурами. Тут і вирізки з журналів, і глянцеві наліпки, і прозорі педстрічки, є елементи із золотим тисненням, а є напівпрозорі на рисовому папері. Словом, усе, що траплялось мені на око, і видавалось доречним для цієї теми та палітри. Я не претендую на експертність, але мені здається, що при створенні подібних складних колажів найголовніше та найлогічніше дотримуватись кількох основних правил. Перше, завжди починайте з основних великих елементів – фону, великих паперових вирізок або фотографій. Після того вже додавайте менші деталі, щоб створити глибину та баланс.
Друге. Визначте головний акцент. Це може бути фото, малюнок або якась цитата. У моєму випадку це була дівчина на велосипеді та великі квіти. Решта картинок та матеріалів повинна їх, ну якби логічно доповнювати. Третє правило – грати на контрастах. Світле, темне, матове, глянцеве, гладке, текстурне. Поєднуйте це все та грайтеся з тим, як воно виглядає і комбінується. Четверте. Дотримуйтесь однієї палітри кольорів, і тоді елементи виглядатимуть узгоджено. Достатньо обрати два-три основних кольори. У мене це жовтий, рожевий та блакитний. І розбавити їх невеличкими акцентами, можна навіть якимись контрастними відтінками. Я обрала зелений та білий. Ну, а головне, без чого точно не вийде гарний результат, це творчий процес і задоволення від нього. Не думайте про те, що вийде чи не вийде. Будьте в моменті і дозвольте вашій фантазії проявити себе. Ось і я сиділа і просто клеїла. Закінчуючи з одним матеріалом, я брала інший і шукала для нього найкраще місце в загальній картині. В якийсь момент я навіть спіймала себе на думці, що не можу зупинитись. І ось тут варто себе контролювати, щоб робота не вийшла надто пістрявою та хаотичною. Тож я переконана, що якщо дотримуватись усіх цих нескладних правил, то кінцевий результат вам точно сподобається, адже колаж буде гармонійним та красивим. Ну, а я готова продемонструвати вам, що ж у мене вийшло. Другу розгортку я робила з неймовірним поривом. Ці голуби з листами кохання одразу ж наштовхнули мене на асоціації із дев'ятнадцятим століттям, коли леді та джентльмени писали один одному листи із зізнаннями в коханні. Не знаю, чи доречно зараз згадувати Тетяну та Онєгіна, але чомусь саме про їх листи один одному я подумала в першу чергу. Тож і колаж робила у вінтажній стилістиці. Допрацювавши фон імітацією текстів, я обрала дві головні картинки, що ніби і є тими любовними листами.
Далі в хід пішли рамочки. Вони якраз і повинні були додати вінтажного настрою в композицію. Приклеївши їх, взяла свої наліпки з чорними квітами. Вони мені нагадують замальовки, якісь скетчі. Думаю, таке цілком могли малювати паняночки, сидячи у своїх садах. Тож обираю кілька екземплярів і теж розміщую на сторінках. Наступне – це висічки. І це теж дуже популярний вид матеріалів, що пасує саме для вінтажних композицій. А тепер найцікавіше – персонажі. Ось цей набір наліпок із AliExpress – це справжня знахідка. Тут дуже багато дівчат, і не тільки дівчат, у різних стилях. Є і сучасні, і вінтажні. От саме такі я і вибирала для своєї роботи. Та оскільки вони прозорі, а я не хотіла, щоб усе просвічувалось, то спершу клею на білий папір, вирізаю і лише потім розміщую їх в колажі. Ось що у мене вийшло. І не знаю, чи то так голуби вплинули, але я абсолютно закохана у цей колаж. Я дуже пишаюсь собою, що змогла створити таку неймовірну красу. А що скажете ви? Чи розділяєте ви мій захват від цієї розгортки? Обов'язково пишіть у коментарях. Ваша думка мені дуже цікава. Доки є ще хвилинка, то нагадаю вам про мій інстаграм та заохочую підписуватись, адже там я щодня виставляю порцію натхнення для блокнотів. А якщо ви ще досі тут, то знайте, що ви неймовірні. Бережіть себе і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!